Добре, давай підемо в історію, що вона йшла, їй було холодно, вітер, вона мерзла і була нещасною такою, да? Нікому не потрібною. Тут такий є страх все ж таки, того, що ти боїшся залишитися без матеріальних ресурсів.
Є страх. Життя мені показує, що коли я зупиняюся, складаю лапки, то, в принципі, все добре, ніхто не вмирає, і гроші десь з'являються, і їсти в холодильнику є що, да, і навіть є якісь гроші на якийсь відпочинок, тобто все добре. Але в голові живе таке ж той страх, який закриває ширмою оцю картинку і каже: не буде грошей, не буде що їсти, прийдеться тобі, не знаю, все попродувати і жити в землянки. І одна частина мене розуміє, що це брехня, ілюзія і з якого це диво, да? А інша частина мене боїться той страх. От цей страх, я не знаю, звідки він йде, тобто це десь з глибини він йде. Я розумію, що він <laughs> необоснований, але